Всім доброго дня! Сьогодні ми ще знаходимося в Нідерландах. Приїхали на короткий огляд Renault Megane. Вчора замовила нам людина відеообзор. Ми приїхали, оглянули. Автомобіль весь в рідній фарбі. дві тисячі дванадцятий рік, Renault Megane в простій комплектації, тобто це не комплектація Bose, це Expression, але має клімат, має навігацію, має парктроніки, має безключовий доступ, має складання дзеркал. Салон автомобіля потребує легенької хімчистки. Це все буде зроблено вже безпосередньо, коли приїде автомобіль в Україну. Будемо забирати ми його наступного тижня, тому що на сьогоднішній день ще не готовий техпаспорт, бо автомобіль тільки вчора викинули в інтернет. Вартість цього автомобіля в Україні вже з розмитненням становить нашому замовнику вісім тисяч доларів. Кого цікавлять ось такі автомобілі на ось такий бюджет, можете телефонувати. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кого цікавлять будь-які автомобілі, не тільки Renault, це може бути і дорогі, і дешеві. Телефонуйте, чим зможу, тим поможу. Зараз ось на цій е, знаходимося стоянці. Ну, тут є різні автомобілі, правда, ціни також не є малі. Ось, припустимо, Peugeot три тисячі вісім, сімнадцятий рік. Е, її ціна тут е, двадцять, майже двадцять чотири тисячі доларів. Це є ціна брутто. Ось також Шкода Octavia сьомої моделі, е, в гарній комплектації, має Distronic. дві тисячі вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят чотири пробігу. Правда, це є бензиновий мотор, однолітровий. Ну, в принципі, в Україні у нас такі мотори не дуже люди практикують. Також є Мерседеси, Опеля, Каджари. Кого цікавить, можу вам надіслати посилання на ось цю стоянку. Можете собі оглянути автомобілі, які вас зацікавлять. Можете зателефонувати. Я поки знаходжуся в Нідерландах, можу зробити вам будь-який огляд будь-якої, будь-якого автомобіля, який вас зацікавить. Автомобілів в них достатньо. Є і бі ем ве, і Nissan Qashqai. Ось, припустимо, Nissan Qashqai дві тисячі вісімнадцятий рік, дев'яносто два пробігу, теж один і два бензин. Ну, я думаю, для України це не цікаво. Це є Peugeot, вісімнадцятий рік, правда, теж ціна не мала, майже тринадцять тисяч.
Renault Clio, Audi, Ford, Ford, Ford Mondeo. Ford Mondeo, напевно, теж, ну, ціни, в принципі, на цій стоянці досить таки високі. Можна сказати, навіть завищені. Однолітровий мотор, тринадцять дев'ятсот. В принципі, ця машина нікому не потрібна в Україні. Renault Kadjar, правда, ціни немає. Потрібно заходити на їхній сайт. Є різні, от Nissan Qashqai, Nissan Qashqai, один і шість, один і шість бензин, шістнадцятий рік, сто двадцять один пробігу, ціна її дев'ятнадцять тисяч євро. Це всі ціни, це є з П Д В, тобто мінус двадцять один відсоток ен де ес. Але на нові автомобілі є, крім ен де ес, в Нідерландах потрібно за кожен автомобіль цікавитись, тому що крім ен де ес є ще таке, як бі пі ем. бі пі ем на Україну ми не можемо від, відбити, тому що ми є не в Євросоюзі. Але можна її провести через Германію, тобто це все вирішується, можна рішити, зробити її дешевше. Кожен автомобіль потрібно прораховувати, тому телефонуйте. Кого цікавлять будь-які автомобілі, буду радий допомогти. Проведемо маленький огляд, зробимо маленький тест-драйв. Якщо автомобіль нам буде підходити по ціні, по комплектації, по стану, відповідно тоді вже будемо його транспортувати на власний автовоз, тобто на евакуатор. Будемо доставляти в Україну, розмитнювати, сертифікувати. Потрібно, якщо зробити детейлінг, робимо детейлінг. І вже автомобіль віддаємо людині відчищений в ідеальному стані. Всім гарного дня, до нових відео, до побачення. Ще раз нагадаю, мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.